Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати товариський поєдинок, який відбувався 1 серпня 2023 року. Це був товариський матч Парі Сен-Жермен Інтер, який відбувався на японському національному стадіоні. І з рахунком 1-2 перемагає Інтер Сімоне Інзагі. А давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. Париж, Луїс Енріке, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка Парижа, Джанлуїджі Доннарумма у воротах, пара центральних захисників Маркіньос, Шкріньяр, Хакімі, Люка Ернандес по флангах, Заїр Емері, Фабіан Руїс, Мануель Угарте, трійка півзахисників, Карлос Солер, Вітінья, Марко Асенсіо у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Міланський Інтер, Сімон Інзагі, головний тренер команди, 3-5-2. Стартова розстановка Інтера: Станкович у воротах, три центральних захисників Ачербі, Дарміан, Бастоні, Ніколо Барелла, Хакан Чалханоглу, Генріх Мхітарян, трійка півзахисників, Дензел Дюмфріс, Федеріко Ді Марко. Латералі, Маркус Тюрам, Лаутаро Мартінес у нападі. Це стартова розстановка Інтера. Тепер, друзі, про сам матч давайте говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? Париж заволоділа команда Луїса Енріке територіальною ініціативою. Париж і м'ячем більше команда володіла. В принципі, таких то явних, знаєте, друзі, гольових моментів обох команд не було. Ось найкращий шанс, пригадується, у Парижа був на хвилині так 13-й, коли хороша йде передача Фабіана Руїса, Солер, скидка, Марко Асенсіо, удар і стійка. І стійка рятує міланський Інтер. Ось це був супер шанс у Парижа. Ось це був реальний шанс у Парижа, але парижані не реалізували свою нагоду. Марко Асенсіо б'є в стійку. Непогані були удари і у Парижа, і в Інтер, але в принципі таких то явних більше моментів, ось крім удара Марка Асенсія в стійку, не було. Були спроби у Лаутаро Мартінеса пробити Джанлуїджі Доннарумму. Але в цілому без таких то явних гольових моментів. Париж більше м'ячем володів, Париж більше позиційно атакував, ну а Інтер, команда Сімона Інзагі, контратакувала доволі таки непогано. Перший тайм завершився якраз тоді в нічию 0-0. Куди, друзі, знаєте, буде цікавіший тайм номер 2. Екітіке, Гарбі, Кюрзава, Ндур вийдуть у Парижа. А другий тайм Деврей, Гозен, Сенсі, Кареа, Фратезі, Куадрадо, Аслані, Еспозіто, Бісек вийдуть у міланського Інтера. Якраз то на другу 45 хвилинку. А тайм номер 2. І справді, ось дуже цікавий був другий тайм. Причому дуже був цікавий другий тайм. А також Париж більше м'ячем володів, то Париж був ближче до забитого м'яча. Пригадується удар Вітіньї на 57-й хвилині матчу, небезпечний такий удар від португальця.
У Вітіньї, в принципі, хороший дальній удар. Але Вітінья пробиває, але не забиває. М'яч дуже близько пролетає біля стійки. 63-я хвилина матчу. Інтер помиляється команда Сімоне Інзагі. Париж атакує, перехоплення. Пробиває Вітінья з метрів 24. Гол! Гол забиває Париж. 63-я хвилина матчу, Вітінья. Геніальніший удар від португальця в самісіньку дев'ятку. Гольову передачу до свого пасиву записав Карлос Солер. Але що це за гарматніший удар вийшов у Вітіньї? Геніальніший удар в самісіньку дев'ятку, без шансів, на мою думку, для воротаря. Мені справді ось такі удари справді не беруться, на мою думку. Ну просто гарматніший удар, м'яч і сильно полетів, і в дев'ятку, ну без шансів. Без шансів для вратаря, хоч два вратарі поставте у ворота, ну такий удар відбити справді можливо і можливо, але і справді важко, важко, тому що удар в самісіньку дев'ятку. Вітінья забиває гол, Париж. І Париж то по ділу то забив Париж, да. Сказати прям, що по Парижа було прям дуже багато гольових моментів, я би не сказав би, але Париж був ближче до гола, і Париж забиває. Але міланський Інтер Сімоне Інзагі також команда включається. Заміни в Інтера були приз удар Квадрада на 79-й хвилині матчу. Небезпечний удар Квадрада. Джанлуїджі Доннарумма. Джанлуїджі Доннарумма показує свою реакцію. 81-я хвилина матчу. Париж, нібито команда Луїса Енріке, здалося, гру контролює, але Інтер переходить в небезпечну атаку. Давід Фратезі, передача Еспозіто, удар, гол! 1-1. Міланський Інтер зрівнює рахунок на 81-й хвилині матчу. Це робить Еспозіто. Фратезі. Я би виділяв би, друзі, Фратезі. А Давід Фратезі дуже здорово побачив вривання Еспозіта, а Еспозіта пробиває дуже-дуже точно. Міланський Інтер відігрався на 81-й хвилині матчу і на такому емоційному якомусь піднесенні, десь і Париж цей м'яч так трішки надломив. І Інтер, 83 хвилина матчу, 2 хвилини проходить, вибиває м'яч вратар Інтера в боротьбу. За м'яч чіпляється футболіст Інтера, контратака, контратака проходить у Інтера, Кореа, передача на Фратезі, Фратезі, простріл, Сенсі, удар, гол. Гол забиває міланський Інтер 2-1. 2-1 команда Сімоне Інзагі знову забиває.
Ось так здавалося, що Парі Сен-Жермен контролює матч. Команда вигравала 1-0 і, в принципі, вигравала. Да, абсолютно по ділу. І Вітінья забив красивий м'яч, і Париж був ближчим до голу, і Париж його забив. Але Інтер буквально за 2 хвилини включається, команда Сімоне Інзагі, і забиває 2. Ну і далі вже міланський Інтер, в принципі, дотримав цей рахунок до кінця. Був там ще удар Вітіньї зі штрафного. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток 1-2 на японському національному стадіоні 1 серпня 2023 року міланський Інтер обігрує Париж з рахунком 2-1. По статистиці 12-11 по ударах перевага була Парижа, 3-5 ударів в площину, також перевага у Парижа, володіння м'ячем 68 на 32, тотальний контроль від команди Луїса Енріке, по кутовим 6-3. Друзі, ось, до речі, статистика якраз то гольових моментів. Дві гольові нагоди було у міланського Інтера. І як ви бачимо, да, то свої та дві гольові нагоди команда Сімоне Інзагі реалізувала. У Парижі була одна гольова нагода, так розуміється, шанс Марка Асенсіо, і одна гольова нагода не реалізована. 757 передач у Парижа, 714 передач були точними, 94% точність передач, неймовірні цифри у Парі Сен-Жермен. Неймовірні просто цифри контроля. У міланського Інтера 355 пасів, 301 передача точна, 84% точність передач, 1-2 по офсайдах, з 12 ударів у Парижа, 3 в ствір, 6 удара повз ворота, 1 удар в каркас, 3 удари заблоковані. В стійку, да, пам'ятаємо удар Марка Асенсіо. У міланського Інтера з 11 ударів 5 в ствір, 2 повз ворота, 4 заблоковані удари по успішних відборах 4-7, 100% успішності у Парижа, 46 у Інтера, 3-2 по сейвам, 7-8 по виносам м'яча, 6-9 перехоплення, 10-11 фоли. І одна жовта картка була у Інтера. Ну і підсумок давайте підіб'ємо того товариського матча. Знаєте, ну Париж був ближче до перемоги. Париж був ближче до перемоги. Команда Луїса Енріке вигравала довгий час з рахунком 1-0. Але Інтер показав характер, команда Сімоне Інзагі забила 2. І Інтер перемагає. І не скажеш, що це не по ділу, тому що команда Сімоне Інзагі матч то переломила. Пригадали ми, друзі, матч, товариський матч, який відбувався на японському національному стадіоні 1 серпня 2023 року. Париж Інтер 1-2. Міланський Інтер Сімоне Інзагі Париж Луїса Енріке обіграв. Побажаємо Парижу, міланському Інтеру всього самого-самого найкращого. Попереду цих команд буде, напевно, найголовніший матч в їхньому житті. Це фінал Ліги Чемпіонів у нинішньому 25-му році. Тому обом командам бажаю добра, усім до побачення, усім до нових зустрічей.